З кожною хвилиною нашої сьогоднішньої програми, Полін, я все ж таки потроху стаю твоїм фанатом. Знаєш чому?
Почему?
Дивлячись на твій лук, а саме на твої сережки, я пригадав таку приємну процедуру з дитинства, як електрофорез. Саме такі мідні пластини підкладали на місця пульсації.
Дима, Дима, я посмотрю на тебя после того, как ты развернешь журнал и, в общем-то, на обложке увидишь меня в нереальном луке, которого ты еще не видел. Вот тогда-то я на тебя посмотрю.
Це журнал для дорослих, там, де розгортаючи сторінку, ви розгортаєте, по суті, ноги моделі.
Конечно! Да.
Цього разу моделлю буде Поліна Логунова, але це трішки згодом. А от я нещодавно на церемонії Юна поспілкувався із своєю давньою знайомою Євою Бушміною, екс-учасницею Віагри.
Так, понтанулся.
І вона виявила, та що пантанувся. Це якби я сказав, що Сідакова, моя одногрупниця по інституту, це б я пантанувся. А то так. І так, Бушміна, екс-Віагра, в спілкуванні зі мною виявилась дуже щирою, відвертою людиною і навіть трохи соціально апатичною.
Наверное, поэтому она более общительная, чем все остальные звезды.
Єва Бушміна не користується інстаграмом, і всі її соціальні мережі ведуть її менеджери. Вона зовсім туди.
Ай-яй-яй, какой обман. А знаешь, вроде бы фанат с другой стороны сидит, пишет, думает, Евочке, Ева, я так, и от души пошел поток эмоций, а тут менеджер.
Коротше, Єва розповіла, що іноді її фанати все ж таки її підтримують, і без них вона насправді б нікуди б не просунулась далі.
Бывают такие дни, когда мне кажется, что я все сделала не так, и что все нужно было делать по-другому, и что я некрасивая, и что я толстая, то есть такое тоже бывает, и все прочее с этим связано, и что музыка не та, и вообще и меня никто не знает, и никому не нужны эти песни и так далее. И, конечно, в такие моменты очень приятно зайти и ну, на какую-то страницу и понять, что люди, они следят за тобой, что им важно, что я делаю, что я выпускаю, и они ждут, и поэтому в такие моменты я понимаю, что это не бесследно проходит.
Мені здається, Поліна, що подібний монолог притаманний кожній жінці. Кожна жінка в якийсь момент вважає, що вона товста, що вона некрасива, що пісні не ті.
Конечно. Как минимум раз в месяц. И все не то. Раз в месяц это случается в любом случае. Я надеюсь, что у Тины Кароль такого не случается. Ну, хотя она тоже женщина, как и все остальные. Но, тем не менее, ее фан-клуб огромен. Он насчитывает более 100 тысяч человек. И недавно на Юне она их поблагодарила, сказала, что они вдохновляют. Ну и, кстати, на концерте они все ее очень поддерживали. Я прям свидетель этому всему.
Вы верили в меня. И я чувствовала вашу любовь. Поэтому сегодня стою здесь, на этой сцене. Вся моя жизнь.
Вся моя жизнь, она на виду. Вы все знаете обо мне.
Вони дійсно знають про неї все, а інколи навіть більше, ніж вона сама. Вони – це Фантіна, найактивніший вітчизняний фан-клуб, що налічує близько 100 тисяч користувачів. Подумаєш, скажете ви, 100 тисяч інтернет-висюків, що заливають мімімішні фоточки Тіни Кароль на свій сайт. Кладучи руку на серце, поп-конвеєр мусить визнати, що спершу уявляв Тінин фан-клуб так само.
Ты наш полюс притяжения. Мы тебя любим!
Однак яким було наше здивування, коли ми дізнались, що його учасники ведуть із Тіною та її менеджментом активний діалог, роблять відеозвернення до співачки, передають їй подарунки та готуються до кожного концерту. Так лише під час туру «Сила любові і голосу» фани підготували для Кароль 68 флешмобів.
Очень приятно, что вы сделали опять чудо в зале.
Ще більшим сюрпризом став для нас той факт, що у Фантіні є чимало представників сильної статі. І повірте, далеко не усіх затягують туди на аркані.
Я сегодня хочу еще поблагодарить мальчиков, которые пришли вместе с моими подругами. Подруги, вы сегодня у меня? Мальчики, спасибо, что вы сегодня терпите этот концерт. Заливаются смехом. Видимо, я попала в точку.
Варто сказати, що фани у Тіни різні не лише за статтю, а й за віком. Але усі вони вже вважають себе членами великої родини під назвою Фантіна.
Дали нам снова счастье. Ведь ты знаешь, мы с тобой все фантины, всей семьей. Вот два рисунка. Я сама рисовала.
Ой, молодец. А это кто здесь? Ты? Это ты?
Нет, вы.
Я!
Тина, я люблю тебя! Я все еще помню, хотя ничего уже не вернется. Я все еще говорю в будущем времени.
Спасибо, зайчик.
О прошлом. Ты забыла все с готово. Ты распеваешься, но это ты глаза. Ты кричишь, а не слеза. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? А-а-а-а.